Привіт, це знову я. Це четверте, фінальне та найважливіше відео. Якщо ви переглянули усі попередні, вітаю! Ви переможець! А ще це з великою ймовірністю свідчить про те, що вам зовсім не байдуже те, про що я розповідала. Скоріше за все, ми з вами схожі за поглядами, цінностями та мисленням. Тому сьогодні я хочу зробити серйозну річ. Я хочу запросити вас приєднатися до моєї команди, щоб розпочати кар'єру професійного консультанта з харчування в надійному партнерстві з компанією Herbalife, світовим лідером в галузі з більше ніж 40-річним досвідом. Я готова усьому вам навчити та передати увесь свій досвід. Безкоштовно. 13 липня стартує наш провідний навчальний курс «Бізнес-інкубатор». Якщо ви переглядаєте це відео і 13 липня вже позаду, це не страшно, тому що до програми можна приєднатися вже після старту або записатися на наступний потік. Бізнес-інкубатор – це наша унікальна авторська розробка. Це проект трансформації абсолютного новачка в успішну людину. За 2 місяці інтенсивного навчання ви опануєте усі основи нашої роботи і, що найголовніше, ми за цей час допоможемо вам запустити власну рекламну машину, яка сама буде приводити вам якісних потенційних клієнтів. Вам не доведеться бігати за людьми або витрачати час на розсилання в інтернеті. Кандидати будуть приходити самі. Інкубатор – це лише початок, але він закладає основи, які потім допоможуть швидко масштабувати бізнес. За найближчі півроку ми з вами маємо усі шанси побудувати потужну клієнтську базу та бізнес, що буде приносити вам до 50 тисяч гривень на місяць. Далі буде значно більше. Звісно, якщо вам це потрібно. Навчальний курс виконано на спеціальній платформі, куди ви отримаєте цілодобовий доступ та зможете проходити уроки та виконувати домашні завдання у вільний час. Також щотижня у нас буде групове практичне заняття у Zoom тривалістю 2 години. Потрібен лише смартфон, ноутбук та інтернет. А ще я буду вашим особистим наставником в бізнесі та буду вести вас покроково до ваших цілей. Я маю на це час та бажання. Наставник – це дуже важливий елемент успіху, відсутній у класичному бізнесі, бо там конкуренти ніколи не дадуть вам корисну пораду. Можливо, зараз у вашому житті якраз склалися умови до змін, трансформації. Можливо, саме зараз ви шукаєте для себе чогось більшого.
Якщо в нас спільні цінності та погляди, в моїй команді у вас є реальний шанс побудувати новий стиль життя. Незважаючи на війну та будь-які інші виклики та труднощі, ви завжди матимете впевненість у вашому завтрашньому дні. Ми будемо крок за кроком, за чітким планом розвивати ваш бізнес, який ви у будь-який момент зможете легально передати у спадщину. Протягом життя ви зможете забезпечити і себе, і своїх нащадків. Можливо, саме з вами ми полетимо на наступні канікули від Herbalife на острів Маврікій наступного року. Можливо, зараз для вас це виглядає як фантастика, і ви сумніваєтесь, а чи вдасться у вас? У мене в команді різні люди з різними доходами. Під усе я маю план. Рівень доходу визначається вашим запитом. Вдасться чи не вдасться, я не знаю. В когось вдається, в когось не вдається, в кого точно вдасться. Перше, у вас має бути внутрішній конфлікт, незадоволення ситуацією. Друге, ви готові до нового. Ви не шукаєте роботу, яку вмієте виконувати. Ви шукаєте те, що дасть вам результат, та готові до цих змін. Третє, ви дозволяєте собі зростати та рухатись до великих грошей, великих перспектив та нової якості життя. Коли ви дозволяєте собі, у вас реалізуються усі ці великі можливості. Коли є чому, тоді є й відповіді на ці питання. Щоб потрапити до моєї команди, вам треба пройти коротку онлайн-співбесіду зі мною. В моєму чат-боті вам вже прийшло запрошення. Сміливіше подавайте заявку. Навчання стартує 13 липня. План розписано до кінця місяця та до кінця року. Перше заняття з тими, хто прийняв рішення заробляти та змінювати своє життя. Про конкретику та про те, як заробляти гроші, поговоримо вже на першому тижні. Реєструйтеся на співбесіду. Познайомимося, я дам вам відповідь на усі питання. Якщо виникають якісь технічні проблеми, пишіть, я допоможу. Пам'ятайте, що ваш життєвий успіх обмежений лише рамками вашої уяви та вашою готовністю працювати. Бажаю вам успіхів! До зустрічі на співбесіді!